Шукаєте ефективне та надійне рішення для обігріву виробничих або технічних приміщень? Знайомтеся: Булер'ян VESUVI Класик. Тип 8 з захисним кожухом. Ця сучасна твердопаливна піч здатна обігріти приміщення об'ємом до 2700 кубічних метрів, забезпечуючи максимальну продуктивність і безпеку. Чому саме булер'ян VESUVI Класик тип 8? Ось декілька ключових переваг: простота встановлення та експлуатації. Ідеальне рішення навіть для тих, хто вперше використовує таке обладнання. Висока продуктивність. Обігрів приміщень площею до 2700 кубічних метрів, складів, гаражів, виробничих зон або станцій технічного обслуговування. Екологічність. Мінімальні викиди шкідливих речовин завдяки безпечному допалу піролізних газів. Швидкий і рівномірний розподіл тепла. Робочий простір стає комфортним вже за кілька хвилин після розпалювання. Піч виготовлена з високоякісних матеріалів. Метал товщиною 4 мм забезпечує довговічність. Топка з ребрами жорсткості витримує високі навантаження. Герметичність і безпеку гарантують якісні зварні шви. Захисний кожух запобігає перегріванню та підвищує безпеку. Два регулятори спрощують керування, а склокерамічний ущільнювальний шнур покращує теплоізоляцію. Створений спеціально для обігріву великих технічних приміщень, виробничих зон, гаражів та автомайстерень, станцій технічного обслуговування, складських приміщень. Ця піч забезпечує рівномірне розподілення тепла по всьому простору. Замовляйте вже сьогодні та забезпечте комфорт у своєму робочому просторі.